Справа в тому, що це якось обухом нас по голові інформація про те, що ми практично втратили на відбір до чемпіонату світу нашого основного лівого вінгера Михайла Мудрика. Хоча є якась надія, що проба Б, для тих, хто не знає, у Михайла Мудрика був знайдений, що він було знайдено те, що він використовував заборонену речовину, скоріш за все, це метандронол, або мільдоній, як його ще називають, мільдоній. І це не може не непокоїти нас, і про це ми поговоримо на початку, тим більше, що Віктор Гаврилович працював з Михайлом, знає цього хлопця і може дати оцінку, чи можливо це було і для чого це взагалі. Віктор Гаврилович.
Ну, по-перше, я вітаю вас, шановні колеги мої, вітаю вас, шановні вболівальники футболу. Да, дуже прикра звістка прийшла. Ну, знаєте, я і Михайла дуже добре знаю. Що таке мельдоній, щоб ми розуміли, це такий, знаєте, препарат, до речі, лікарський був, але 8 років назад ВАДА, це така міжнародна організація допінгу, прийняла його, заборонила його використовувати в якості лікарського препарату. Що робить мельдоній? Він відновлює нервову систему і другий такий момент стимулює роботу серцево-судинної системи в даному випадку. І тому, ну, дивіться, він в організмі не міг з'явитися сам по собі. Тому його або приймали у вигляді пігулок, або приймали у вигляді розчину. І тому в даному випадку, чому це Михайло зробив, я не зрозумів, тому що є, по-перше, лікар у команді, по-друге, кожен гравець команди і української прем'єр-ліги, і англійської прем'єр-ліги, гравці зі статусом FIFA завжди підписують те, що не будуть ці заборонені препарати приймати їх. І я тільки одне думаю, що, знаєте, раніше, ну, це був лікарський препарат, і, до речі, людина, якщо його приймає, вона краще почувається себе, він має такі відновлені якісь якості в даному випадку. А чому Михайло це зробив, для мене не зрозуміло, якась була помилка, але шансів дуже мало в тому плані, що він, знаєте, він сам по собі в організмі не з'являється. Він з'являється тільки тоді, коли ти його приймаєш. А покарання дуже велике, 4 роки, і ви знаєте, так, на взлеті, да, коли футболіст 23 роки, 4 роки дискваліфікації на такому рівні, це дуже прикро. І ви дуже слушно сказали, по-перше, ми людину втрачаємо, це перший момент, наша підтримка Михайлу, тому що, ну, я розумію, ну, знаєте, це не такий стимулятор, це, будемо казати, він дозволяє організм відновлювати, по-перше, а потім вже така момент, коли відновився організм, він краще працює, Такий момент стимуляції у нього є. А по-друге, саме головне Михайлу пережити це, а може у другій пробі, але шансів дуже мало, що не буде позитивна друга проба. Тому будемо надіятися, але шансів дуже мало і сприймати інформацію такою, як вона є.
Що саме цікаве, що ця проба була взята саме під час не матчів Челсі, а матчів збірної, останніх матчів збірної України. І це вдвічі прикро, розумієте, ну кажуть, є інформація, що Міша дуже полюбляє працювати над своїм тілом у спортивному залі.
Да, він дуже полюбляє фітнес, да.
Можливо, хтось йому порадив. Він пройшов там поліграф уже. Він пройшов поліграф, який начебто засвідчив, що він каже правду, що він його не приймав. Тоді виходить, що йому це хтось підсипав, розумієте? Але це не зніме ніякого покарання. Тому я можу сказати, навіть англійський фахівець сказав, що зараз система допінга існує така, я цим трошки займався, вона що робить? Це спортсмен, не вони повинні довести, що ти його приймав, а ти повинен довести, що ти його не приймав. І якщо проба Б, а у 99% випадків проба Б виявляє заборонену речовину також, я сказав в началі нандранол, мілдронат, він мільдоній або мілдронат, так що вибачайте. Марія Шарапова була з цієї ворожої країни перша спортсменка, така видатна спортсменка, це тенісистка, хто не знає. Ось вона перша була дискваліфікована за використання. І взагалі його більше використовували за поребриком, що цікаво. І вони взагалі не вважали його. І ось це вдвічі неприємно. Будемо очікувати ситуації. Петро Іванович, ваше відношення і ваше ставлення до всього цього.
<clears throat> Ну, я не знаю, як так можна. Ну, я думаю, що може є надія на пробу Б, то може <laughs> не засвітить, це є одно спасіння. А так, ну що скажеш, я не розумію, чому він так, на що він пішов, хто його так підставив. Ну, але мені кажеться, версія є така, що, як ви кажете, що хтось, напевне, щось міг і підсипати. А може і таке бути. Поставив шклянку, де він займається там фітнесом чи що, була вода, хтось прийшов туди, сипанув чуть-чуть, і все, тут багато не треба. А ти з того всього як позанімався, зразу глоток за глотком пішло і пішло. Але чому ж так це з'явило?
Ну, ходять Ходять чутки, що Михайло був в якихось стосунках з якою це там російською чи моделлю, чи щось таке. Ну, я вже і такою, зараз будь-яку версію можна врахувати і, розумієте, тому, коли ось ми спілкувалися з тією ж Ярославою Магучих, з нашими олімпійцями, то вони, знаєте, вони всі кажуть, що потрібно бути дуже обережним. Вони навіть в їдальні дивляться за тим, що ти п'єш і що ти їси. Тому що великий спорт – це великі гроші і велике бажання позбавитися конкурента. Я не знаю, хто там хотів позбавитися Михайла Мудрика, але ну, це прикро. То він травму якусь перед Євро, казали, що в спортивному залі, потім це не начебто спростували. Тепер ось це. Ну, можуть, як полю, може він піти в КАС. Ну, це знову великі гроші. Може він зараз намагатися, але якщо він відразу сказав, що він нічого не робив, і проба Б визнає, що там є заборонена речовина, якщо він не визнає, це 4 роки.